Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росія готує нову масовану атаку в негоду по нашій енергетиці, якраз в той момент, коли відремонтувати буде важко. А видимість нульова. До вильоту готується понад 15 бомбардувальників, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Увага для всіх, якщо вже згадали про негоду, то природа також вміє вбивати, будьте обережні. Укргідрометцентр попереджає про стихійні метеорологічні явища 27 листопада в Україні. 27 листопада в Україні пориви вітру 17-22 метри на секунду. Перший рівень небезпеки жовтий. Вночі та вранці, крім західних Житомирської, Вінницької та Сумської областей, пориви 25-30 метрів на секунду. Хуртовини. Другий рівень небезпеки помаранчевий. У Київській, Кіровоградській та Полтавській областях сильний сніг. Перший рівень небезпеки жовтий. У Чернігівській, Сумській та Черкаській областях сильний сніг, снігові замети. Другий рівень небезпеки помаранчевий. На дорогах країни ожеледиця. Перший рівень небезпечності жовтий. Йдеться у штормовому попередженні Укргідрометцентру. Нагадаємо, російські окупанти запустили 75 дронів камікадзе по столиці. На думку військового експерта Петро Черника, ворог здатний запускати одночасно понад 150 ракет та БПЛА. Він наголосив, що окупанти виробляють до 120 ракет в місяць. Ми маємо досвід і практику, що максимум одна машина бере до 4 ракет, але якщо ми беремо 10 машин, то вже маємо 40 ракет, а беремо 20 більш-менш робочих, маємо 80. Якщо це все ще супроводжується масованим шахедним рейдом, то понад 150 одномоментних пусків цієї змішаної зброї. На мій погляд, це цілком можливо, пояснив Петро Черник. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.